Позафракційного депутата Лабунської найбільш оптимальним для досягнення консенсусу у питанні лікування Тимошенко?
Ви знаєте, візьміть повний текст, я ще раз кажу, ви побачите, верхня частина якраз і звернення до опозиції, і до провладних, вирішуйте.
Та не звертайте.
Друга частина, вони кажуть, за основу. Ми вважаємо найкращий варіант за основу взяти Анжели Лабунської.
Тобто Європа попросила український парламент не вирішити питання Тимошенко, а взяти законопроект Лабунської за основу.
Ви, ви хочете, ви хочете, одну хвилинку, ви хочете перебивати?
Ні, я хочу все-таки розумну відповідь отримати.
Я вам ще раз кажу, так послухайте. Ви ж не даєте висловити точку зору.
Прошу.
За основу, а далі шукайте компроміс. Так прописано у пропозиції Пета Кокса і Кваснєвського.
Та нету такого.
Як опозиція зрозуміла цей посил? А дуже просто. Яке обговорення? Без обговорення. Приймаємо за основу і в цілому, і крапка. А давайте тепер проаналізуємо правові наслідки, бо люди ж не знають, про що говоримо. Дуже проста річ. Якщо триста шістдесят п'ять днів, лікувавшись за межами пенітенціарної системи, в системі закладів Міністерства охорони здоров'я, людина має, ну, невиліковну хворобу, любу, наприклад, виразка шлунку, це ж не до тяжких хвороб відноситься, алергію, вона має право на рішення суду, яке звільняє від покарання, він може їхати за кордон лікуватися.
У нас таких людей багато.
Я запитую вас, всі мають невиліковні хвороби, але я вас запитую, чи розповсюджується це правило на рецидивістів?
А я вам скажу, сколько.
Да. На вбивць? Да. На гвалтівників? Да. На тих, хто скоїв тяжкі злочини й довічне має ув'язнення? Так. Чому? Бо цей законопроект не має виключення.
Вечный брехун.
Бо коли ми приймаємо рішення щодо амністії, то ми кажемо, окрім хто скоїв тяжкі злочини. Потрібно поправку робити?
Отже, це той аргумент, який ви висовуєте Європейському Союзу.
Потрібно. Ні, як поправку робити, як поправку. Друга річ, скажіть, будь ласка, триста шістдесят п'ять днів. Ми повинні зараховувати той термін, коли відмовляються здавати аналізи, не прислуховуються до порад лікарів, не проходять обстеження, як це робила Юлія Тимошенко. Це зараховується в триста шістдесят п'ять днів?
Вот авантюрист.
Ні.
Боже, это просто
Третій момент. А лікарі Шаріте скільки лікують Юлію Тимошенко? З травня минулого року, більше півтора року. Вони теж не досягли результату. Є питання? І четверте, а чи не буде це спосіб для тих, хто має гроші, уникати покарання?
кошмар. Кошмар. Гореть тебе в яр на костре.
Бо коли вони скоїли злочин, то вони знайдуть хворобу і переконають лікарів, що вони невиліковна, і будуть в тюрмах сидіти
<clears throat> Слушайте, это, это,
Гаразд. У мене питань більше немає.
прості люди, а багаті будуть
слушайте, да,
Давайте почуємо
за кордоном.
давайте, давайте,
І
опозицію.
Пане Марцінків, це,
нарешті, а де є така практика в Європі?
да, дайте.
Назвіть мені країну, яка звільняє від покарання
Сейчас мы назовем вам
ви самі називали
не за
країни,
країну
тяжкі зло,
сейчас ми все
Польщу, яка
е, хвороби.
відповімо.
дозволяє тюремні канікули.
Будь ласка.